Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, друзі, розповім вам про ось цю ось книжечку від українського автора Сергія Пильтяя. Це фентезі, має назву книга «Ключі до Потойбіччя» і входить вона до серії «Чаклун із Княжграда». Книжка вийшла у видавництві «Мандрівець». Цю книжечку я отримала в подарунок від автора, за що я йому дуже-дуже вдячна. Але можете бути певні, цей факт ніяк не вплинув на мої враження і на те, що я вам буду сьогодні про неї розповідати. Скажу відверто, я була налаштована трішки скептично, може навіть не трішки, а досить таки скептично щодо цієї книги. В першу чергу через цю ось обкладинку, вона мені не подобається, і що вона загалом мені каже, що її зробили там десь за 5 хвилин у фотошопі, чи може навіть у пейнті. От, і, ну, не знаю, у мене така обкладинка не викликає цікавості, не викликає бажання зазирнути, що ж там всередині. В жодному разі не хочу образити автора, але, можливо, він якось врахує мою думку щодо майбутніх своїх книг. Просто хочу сказати, що ось якби я побачила таку книгу з такою обкладинкою десь на поличці в книгарні, навряд чи я би зацікавилася нею і навряд чи її купила би. Звісно, це таке трішки упередження, тому що не обов'язково під поганою обкладинкою погана книга. Бувають і хороші книги під поганими обкладинками, бувають погані книги під хорошими обкладинками, тобто це не обов'язково знак того, що книга буде погана, але це знак того, що книга не приверне до себе уваги читача. Що прикро, тому що сама книжечка мені сподобалася, мені було цікаво подорожувати її сторінками, мені не було нудно, мені не хотілося її відкласти. Ну, загалом вона мені сподобалася. Ну, а тепер давайте поговоримо трішки про сюжет. Побудована книга у вигляді таких ось невеличких оповідань, тобто кожен розділ – це оповідання про чаклуна Ігоря, який за гроші, за винагороду грошову виконує якісь певні завдання, які потребують його магічних сил, скажімо так. І цим моментом ця книга мені трішечки нагадала Відьмака. Ну, тобто, погодьтеся, якісь такі схожі паралелі є. Наприклад, ось перший розділ, перше оповідання розповідає нам про те, що в одного медовара, Гостомисла, здається, його звали, в медуші завелася якась істота, яка краде його медівку, його медовуху. Ось. І він запросив, власне, цього чаклуна для того, щоб він дізнався, що це за істота, і вигнав її, прогнав її для того, щоб вона не шкодила його бізнесу. Ну і одразу скажу, що книжечка основується на скандинавській і слов'янській міфологіях, тож тут буде багато різних містичних, міфічних істот. Будуть тут і водяники різні, і домовики, і лепрекони, і якісь ельфи, але вони тут називаються не ельфи, але істоти схожі на ельфів, скажімо так, і навіть дракони, і дуже-дуже багато різних містичних істот. Ну і оскільки я вже почала казати про скандинавську міфологію, то скажу, що не вистачило мені трішечки якихось приміток від автора або якого-небудь словничка, там, де пояснювалися б ці терміни зі скандинавської міфології, не лише міфології, а взагалі от всі ці скандинавські назви. Тобто там були тролкарли, якісь свеї, варяги, конунги, ще там всякі <laughs> різні цікаві слова, які мені довелося гуглити, тому що я не дуже обізнана в цьому. От, але якби був словничок, або якби були примітки, наприклад, як в книзі Голі Блек «Жорстокий принц», там були примітки від перекладачки, які пояснювали, яка істота, з якої міфології і що вони там робили, і який вигляд мали. Ну, ось приблизно таке. Було б добре б і в цій книзі, що було б пояснення, що конунг – це там який-небудь вождь або там голова вікінгів чи ще щось подібне. Так, але повернемось до сюжету. Отже, я вам розповіла, що кожен розділ – це якесь маленьке оповідання невеличке про цього чаклуна Ігоря і про його завдання, яке він виконував. Але всі ці оповідання, вони мають загальну сюжетну лінію, яка основується на історії цього чаклуна, якого була сестра, і вона от просто в нього на очах, її якось забрали в потойбіччя, і він хоче її звідти визволити. Саме для цього, власне, він навчався різній магії в 4 різних школах магічних, ну, можливо, не школах, в 4 різних місцях, скажімо так. Для того, щоб навчитися різної магії, для того, щоб прочитати багато різних книжок, як йому можливо це зробити, як йому потрапити до потойбіччя, як йому забрати свою сестру звідти. І ось, власне, з усіх тих магічних книг він дізнався, що для цього йому потрібно зібрати певні артефакти, які йому потрібно буде вручити там охоронцю, який стереже вхід до потойбіччя. Ну і щодо сюжету, думаю, це все, цього достатньо, щоб не спойлерити вам дуже. Скажу ще кілька моментів, які мені сподобалися, і потім перейду до стилю авторського і до тих моментів, до яких у мене є зауваження.
Сподобалося мені те, що у цей чаклун постійно використовує якісь заклинання, і вони всі написані віршованою формою, тобто автор постарався в цьому моменті, вигадував кожне таке заклинання, і, здається, жодне з них жодного разу не повторювалося. Тобто вони всі унікальні, і кожного разу автор вигадував все новий і новий такий ось віршований текст. Також мені сподобався, тут був такий момент, коли Ігор разом з хлівником, це така істотка, як домовик, тільки в хліві господарює хлівник. І той хлівник дуже любив, щоб Ігор йому співав. І ось вони разом співали, і найперша пісня, яку вони співали, це «Ой, чий то кінь стоїть», і, власне, це одна з моїх улюблених пісень, тому мені було дуже приємно зустріти в цій книзі повний текст цієї пісні. Ну, вони там ще, здається, співали «Ой, на горі два дубки» чи щось таке. Не пам'ятаю вже, яка друга пісня була, ну от перша мене дуже порадувала. І ще такий цікавий факт, що в цій книзі є такі персонажі, як Пильтяї. Тобто прізвище автора Пильтяй, очевидно, він ось таким ось чином пояснює читачеві походження свого прізвища. Тобто воно пішло від пильтяїв, тобто тих, хто пиляли дерево, деревину. Ось такий ось теж дуже цікавий факт. Щодо стилю, книга написана дуже кінематографічно, тобто усі ці картини дуже добре уявляються собі, коли читаєш цю книгу, і мені здається, вийшов би дуже класний фільм на основі цієї книги. Але місцями читалося мені дуже легко і взагалі без будь-яких зауважень чудовий текст. Але траплялися місця, де мені от не вистачало якоїсь такої образності, художності. Текст подавався якось дуже стисло, сухо і механічно. Тобто якось от нерівномірно. Місцями є так, що читаєш і взагалі ніяких зауважень, тобто все чудово. А місцями читаєш і чогось не вистачає, от не вистачає якоїсь трішечки художньості, або якісь ось такі сцени були, там якась бійка, або щось таке ось напружений дуже момент. І для мене ці сцени описані були якось дуже швидко, тобто той зробив те, той зробив те, там напало, той відбився, і ось якось все в діях, в діях, в діях описується. І якось, ну, дуже стрімко. Мені хотілося, щоб трішечки, трішечки якось автор сповільнився в таких моментах, трішечки якось додав, не знаю, якоїсь, знову ж таки, художньості, образності, щоб це не було просто переліком дій персонажів. Що мені не дуже добре було в цій книзі, я не дуже добре уявляю собі загальний світ, загальну картину цього світу, де це відбувається, чи це відбувається на теренах Київської Русі, чи це відбувається десь в Європі, чи це якийсь альтернативний світ. Тобто до кінця я так собі і не склала картинку цього світу. Не знаю, можливо, автор в коментарях мені пояснить це, я була б дуже вдячна, тому що не вистачило мені мапи і не вистачило от загальної картинки. Тобто тут, наскільки я зрозуміла, наскільки я пам'ятаю, не згадувалися ніякі ні країни, нічого. Тобто ось ці ось назви, там Конунград чи Конунгард, варяги, свеї. Тобто розумієш, що якісь моменти відбуваються десь в скандинавських країнах, якісь моменти відбуваються десь на наших теренах. Але, як я вже сказала, я так до пуття не зрозуміла, чи це наш світ, чи це не наш світ, чи це наш альтернативний світ з усіма цими містичними істотами, чи це взагалі не наш світ, а якийсь, не знаю, паралельний, вигаданий. Ось цього мені трішечки не вистачило. Також мені не вистачило пояснення мотивації песиголовців. Ось тут песиголовці зустрічаються декілька разів в книзі, і вони постійно на когось нападають, в тому числі кілька разів нападають на цього чаклуна і його компанію. І вони в книзі показані як негативні герої, тобто вони нападають, там грабують, палять, вбивають. Але чому вони це роблять, я не зрозуміла. Тобто, чи до них якесь погане ставлення від інших людей і інших істот, чому вони настільки вороже налаштовані, чому, з якою метою вони це роблять, я не до кінця зрозуміла. Я розумію, що вони там, у них є своя мета, вони хочуть викликати потойбічного Бога в цей світ і для цього проводять різні ритуали. Але для чого їм це потрібно, я не зрозуміла. Ну і особисто мені не дуже до смаку прийшлася романтична лінія, якось не дуже я теж її зрозуміла, чому вони зав'язали ті стосунки, що такого особливого саме в цій дівчині. І не дуже зрозуміла, що то в неї за медальйон. Тобто я люблю, коли в романтичних лініях якось більше якихось емоцій, більше якихось, не знаю, переживань, більше якихось стосунків, розмов. Тут цього всього мені не вистачило, не було цього тут. Ну і кілька слів про персонажів. Деякі з них прописані краще, деякі зовсім поверхнево. Найкраще, звісно, прописаний головний герой Ігор. Ну, як я вже сказала раніше, серед персонажів багато різних всяких ось цих міфологічних, міфічних, містичних істот, і мені було цікаво читати про них. І підсумовуючи, повторюсь, книга мені сподобалася, мені було цікаво, мені було не нудно, і я би залюбки прочитала продовження, тому що мені цікаво, що там буде далі, як продовжиться історія Ігора і його сестри Богдани далі, чи зможе він її витягти з потойбіччя, чи ні. Ну і на сьогодні, друзі, у мене все. Ще раз дякую автору за книжечку, за те, що написали, за те, що подарували. Я сподіваюся, вона знайде відгук у читачів і сподіваюся, що ми дочекаємося продовження. Ну і вже традиційно, друзі, нагадую вам про нашу буктюберську ініціативу «Читаю для ЗСУ». Ми збираємо кошти на підтримку для ЗСУ. І ви можете задонатити за реквізитами, які будуть в описі до відео, можете брати участь в наших лотереях, можете брати участь в наших книжкових розпродажах і разом з нами допомагати нашим захисникам. На сьогодні у мене все. Я дякую вам всім за увагу. Побачимося в наступних відео. Бажаю вам гарного настрою, цікавих книжечок і перемоги Україні. Па-па!